Міністр енергетики Герман Галущенко відреагував на повідомлення щодо закупівель айфонів для Запоріжжяобленерго. Обіцяє, міністерство розбереться з цією ситуацією. Якщо це підтвердиться, то безумовно будуть прийняті відповідні рішення. Нагадаю, на електронній системі закупівель «Прозоро» з'явився тендер від публічного акціонерного товариства «Запоріжжяобленерго» щодо закупівлі iPhone, Apple iPhone 16 Pro Max, тобто найдорожчого зараз iPhone, який тільки існує, вартість його 68,5 тисяч гривень. Проте саме Запоріжжяобленерго спростовує цю інформацію.
Імена двох жертв у Кривому Розі публікують місцеві ЗМІ. Один з загиблих – Олексій. Йому було всього лише 20 років. Хлопець помер біля свого під'їзду. Він навчався в педагогічному університеті. Одногрупники кажуть, що дзвонили йому після прильоту, але слухавку він уже не піднімав. Також росіяни вбили 45-річну Оксану, яка під'їжджала додому на машині. Вона була вчителькою музики у місцевій гімназії. Уламки пробили їй груди. Нині відомо про 4 загиблих, ще 7 людей постраждало. Частина з них у важкому стані перебуває у лікарні.